Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати на нашому марафоні, який називається ем, «Відкрий себе. Дитина в тобі повинна, повинна знайти свій дім». Я вважаю, що цей марафон, він дуже корисний для всіх сфер вашого життя, тому що насправді дуже багато моментів, стратегій, поведінки, реакцій йдуть не, навіть не від нинішнього вашого стану, а від дитинства. І саме цей марафон, він дуже такий глибокий, психологічний, і ми будемо проходити багато технік, які вам допоможуть пізнати себе, дещо прийняти себе, таким, як, такою, як ви є, допомогти собі відкрити ваші таланти, ваші емоції, ваші, таке, знаєте, ваше натхнення в якихось сферах. І при цьому приділяти увагу самоприйняттю. Тобто це основні задачі. І я дуже радію тому, що ви приєднались до цього марафону, і сподіваюся, що для вас це буде особливий такий чудовий час, який допоможе вам зробити крок назустріч вашому новому, вашому новому само, вашій новій самоідентифікації і навіть самовідчуванню себе. Я хочу сказати, що це психологічний марафон, тому вам потрібно бути досить свідомими і свідомо підходити до нього. В якому сенсі? Вам потрібно розуміти, що ви будете зараз зустрічатися зі своїми емоціями, ви будете їх опрацьовувати. Тому я вам рекомендую мати або е, психолога паралельно, ну, якщо у вас він є, то чудово, або просто знати, до кого ви можете звернутися, якщо вам буде потрібна психологічна підтримка під час даного марафону. А пам'ятайте про те, що в цьому чаті ви також можете писати, якщо вам потрібна підтримка. Ми спробуємо, ну, бути на зв'язку в той час, коли це вам потрібно, але пам'ятайте, що ви дорослі і ви можете свої стани, ну, своїм станом керувати. Тобто, якщо буде дуже емоційно, пишіть про це, але розумійте про те, що потрібен буде деякий, деякий час, щоб зреагувати, щоб зателефонувати вам або якось ну, відповісти на ваш запит. Окей? Тому, будь ласка, залишайтеся в самоконтролі, бо ви, ну, реагуйте з дорослої своєї частини. Угу. А ваші емоції – це нормально, не бійтеся їх. Якщо вони були закорковані досить дов, ну, довгий час, то зараз ви з ними будете зустрічатися, і це може визивати певні фізичні, фізіологічні, психоемоційні реакції. Це нормальний процес, тому що будуть виділятися гормони певні. Ви можете допомагати собі ці емоції проживати. Я вам не рекомендую емоції заблокувати так як ви робили, можливо, в дитинстві, а навпаки дати їм час побути трошки. Тобто, якщо емоція якась не, ну, як ми скажемо, там, важка для вас, і вона недовготривала, тобто там вечір і на ранок все вже краще, то нормально. Якщо емоція буде довготривала, то, будь ласка, напишіть, ми зможемо якось вам допомогти в цьому плані. І також ви можете собі допомагати самостійно під час довготривалих емоцій, якщо ви хочете собі покращити стан. Перший спосіб, і тут увага, друзі, як собі допомагати під час емоцій, не одразу. Нехай вона трошки побуде, ця емоція, ви її проживаєте, ви поплачете, там, відчуєте її. А, а потім, якщо вам потрібно зняти ось цей стрес і стан напруження, то я вам рекомендую декілька варіантів, як це можна зробити. Перше – це плакати. Поплачте, будь ласка, плачте. Ваша задача, щоб емоція вийшла тілесно з вас, щоб вона не назад в тіло замкнулася, а вийшла з вас. Тобто плакати, кричати. В чашечку можна чашку притуляєте до роту і кричите. В воду можна кричати, виражаєте емоції. Тобто там в тазик наклонили голову і кричите. Бити в подушку, скакати, танцювати, робити рухи руками, нібито, ви знаєте, стряхуєте з себе всі емоції, тобто робите собі фізичне навантаження. В основному повинні бути рухи на вихід, тобто не до себе, а якби рухами ви нібито викидуєте ці всі емоції і все інше. А також ви можете взяти папірець, листочок і малювати, малювати, малювати. Просто можете, знаєте, як е, швидко писати ручкою, не щось писати, не слова, а просто нібито якісь там полосочки, чорточки робити. І швидко, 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 на швидкість, щоб енергія ось ця виходила з вас. Тобто таким чином ви допомагаєте собі співати. Також дуже рекомендую співати, ну, кричати так і танцювати. А, таким чином ви зможете допомогти ось цій емоції з тіла вашого нібито, нібито вийти і не затриматися як блоком, як, яким вона була раніше там. Тобто не заганяти цю емоцію туди ж, де вона була раніше. А тому я вам, вас попрошу бути свідомими у своєму підході і е, пам'ятати, що ви тут не самі в цьому чаті, тут є інші учасники, тут є я, пишіть, якщо що. Також е, ви можете допомагати, допомагати собі самостійно і просто писати про свій досвід тут в чаті. Я вам буду дуже-дуже вашому досвіду рада, ну, рада, тому що я впевнена, що ті емоції, які ви захочете, ну, які ви тут будете отримувати, вони допоможуть вам відкритися.
І сьогодні, друзі, ми з вами переходимо до техніки. Це наша перша техніка на марафоні. Перед тим, як її робити, я вам рекомендую, дуже рекомендую послухати першу частину книги, тому що наш марафон, він базується не на, якби не на моїх якихось знаннях зараз, а саме на книзі, яку написали професіонали свої справи. Ви можете читати першу частину, слухати, прослухали її. Запишіть якісь моменти, які вас там торкнулися, і зараз після цього а, виконуйте цю техніку. Із попередньої частини книги ми знаємо, що в нас нібито діють певні частини. Це такі, як сумна дитинка, яка потребує нашої підтримки і прийняття, також радісна внутрішня дитинка, яка реагує радістю, веселощами. І також у нас є а, така частина, як дорослий, внутрішній дорослий. Це саме той голос, яким ми себе, себе або критикуємо, це може бути критикуючий дорослий, або підтримуємо. І під час сьогоднішнього і взагалі цього марафону ми будемо з вами працювати з прийняттям ось цієї частини сумної дитини і з підняттям авторитету підтримуючого дорослого е, всередині вас. Бо це дуже і дуже важливо. Знаєте, весь світ вас може критикувати, але якщо ви будете за себе, то вам буде на це все, <laughs> це все буде набагато простіше. А, і я зараз попрошу вас а, зручніше присісти, прилягти і приготуватися до техніки. А, закритися десь, щоб вас ніхто, ну не на ключ, а просто щоб вас ніхто не відволікав, щоб ви могли зосередитись. Буквально вам потрібно десять хвилин на це. Але все ж таки, зробіть це для себе. Ці десять хвилин без переривання, в плані без відволікання. Включіть зараз в якусь приємну музику, яку ви, саме ви вважаєте приємною. Тому що наші смаки можуть не співпасти, і я не наважуюсь включати музику під час медитацій, а саме зараз у нас так медитація і буде. Тому, будь ласка, сядьте покомфортніше, зробіть собі зручне місце, заплющіть очі, і ми переходимо до техніки. Сьогоднішня техніка, вона буде на наше знайомство зі своїми ось цими внутрішніми частинками, які в нас є. Це внутрішня дитина сумна, внутрішня дитинка радісна і внутрішня частина дорослий. Угу.
Окей. Я сподіваюся, що ви вже трошечки можете розслаблятися. І ми починаємо цю техніку. Заплющіть очі. Спробуйте зробити декілька вдохів і видохів. Дишіть. Просто дихайте. Дихайте, як ви можете. В тому темпі, як вам комфортно. Дихайте і спробуйте зараз, наприклад, на лівій руці, подивіться на свою ліву руку і згадайте певні моменти, в яких вам здається, ви зустрічалися із поведінкою свого сумно, своєї, ну, своєї сумної дитинки. Тобто це будуть, можуть бути моменти, коли вам було складно, коли вам було а, неприємно, коли вас критикували, коли вас не підтримували, коли вам, можливо, було боляче. І спробуйте уявити ситуацію, в якій це відбувалося. Спробуйте зараз уявити цю ситуацію. Подивіться, будь ласка, на ось цю сумну дитинку, свою частину. Як вона там відчувала себе? Ось можете дивитися на ліву руку, так трошки уявляти собі, як виглядає ця частина, як їй там взагалі, яка вона, ось ця така сумна дитина. Подивіться на неї зараз. І коли ви це робите, як ви відчуваєте себе і як вона відчуває себе поряд з вами? Подивіться, будь ласка, на неї. Спробуйте заглянути їй в вічі. В очі. Що ви там бачите? Як вона себе зараз там почуває? Що їй би хотілося? Яка її потреба? Яку її потребу ви зараз там бачите? Угу.
Яка потреба там у неї? Що би їй хотілося таке гарного для себе? В тій ситуації, коли їй було важко або неприємно. Зараз подивіться прямо перед собою і спробуйте уявити ось цього внутрішнього дорослого, як свою частину себе, який дивиться на цю дитину. І він готовий, або вона, або він готовий підтримати її в тому стані, в якому вона є. Тобто цей дорослий готовий подарувати їй цю підтримку. Як це відбувається? Подивіться на цей процес. Що такого потребує ця дитина і що такого цінного може дати їй цей дорослий, як ваша частина? Можливо, їй потрібні обійми, можливо, щось гарне таке сказати їй, підтримати її. А можливо, просто навіть поглядом, знаєте, обійняти. І скажіть цій дитині від дорослого, що ти маєш право бути, ти маєш право емоціонувати, ти маєш право бути не таким, як всі бажають тебе бачити. Ти маєш право на підтримку. Скажіть це своїй внутрішній дитині. Ти маєш право бути побаченим. Ти маєш право бути почутим. Ти маєш право бути веселим. І ти маєш право бути собою. Я не звинувачую тебе ні в чому, скажіть це від свого дорослого. Ти ні в чому не винна. І я хочу дати тобі підтримку. Візьміть цю підтримку від дорослого. Як ви відчуваєте себе зараз?
Просто побудьте в цьому. Чудово. Якщо дитині це потрібно, обійміться і напишіть потім, як ваш дорослий зустрів свого, свою цю частину сумного, сумну дитинку. Зараз спробуйте обійнятися або взяти за ручку цю дитину сумну і подивитися разом на радісну дитину, яка живе в вас. Ось цю радісну частину, яка завжди, завжди радіє життю, яка завжди знає, яка вона класнюча, яка знає, що таке смак життя і як насолоджуватися від всіх процесів. Нехай ваш дорослий, доросла частина візьме за руку ось цю радісну дитинку. Подякуйте їй за щось дуже важливе, що вона для вас робить. Візьміть її за руку і скажіть: я дякую тобі. За що? За що ви б хотіли їй подякувати? Просто називайте, за що ви вдячні їй. Також скажіть їй обов'язково, як ви її любите, цінуєте і наскільки вона важлива для вас. Точно так же, як і сумна дитинка. Вони обидві важливі. Як відчуває себе зараз радісна частина ваша, яка завжди на висоті, яка завжди знає собі ціну, яка завжди насолоджується собою і процесами. Як зараз вона себе відчуває? І спробуйте тепер взяти їх обидві за руки.
І візьміться за руки так, щоб коли вони хочуть, вони могли завжди на вас, знаєте, нібито так опертися або отримати якусь опору. Прям обидві з них. Вони мають опору в вашій дорослій частині, яка завжди за них, їх помічає, їх обіймає і радіє кожній з них. Обійміть їх обох. Як вам це відчуття? Напишіть мені, будь ласка, як ви після цієї техніки, з якими відчуттями і почуттями ви тут зустрілися. Ми можемо потрошку подякувати своїм частинам таким внутрішнім, обійняти їх, подякувати і відкривати очі, подивитися на себе, подивитися на свої руки, на праву, на якій була радісна частина, на ліву, на якій була сумна, сумна дитинка, перед вами. І зрозуміти, що це, це все ви. Ви така різноманітна і ви чудова. Просто приймайте цей потік любові, який ви можете тільки собі зараз дати. Я вас обіймаю і бажаю гарного вам часу разом з собою. Виконуйте цю техніку стільки разів, скільки вам потрібно. Я обіймаю вас, друзі. Ви чудові. І той шлях, який ви проходите, він буде насичувати ваше життя просто найпрекраснішими моментами, бо ви класнюча. Я вас обіймаю. До наступної зустрічі!